Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Після того, як ви виконали всю ранкову зарядку, наступним етапом контрастний душ. Що вам дасть контрастний душ? Найперше, він допоможе зняти навантаження та втому з м'язів після зарядки. Загартує тіло та дух, прискорить ваш метаболізм і допоможе схуднути. Активує імунну систему, ви станете менше хворіти і покращить кровообіг. Ваша шкіра стане однотонна, рівномірна і гладенька. З чого почати? Є спеціальна схема. Заходьте в душ, включайте гарячу воду і постійте хвилин п'ять. Добре прогрійте тіло. А далі робіть контраст. Хвилина холодної, хвилина гарячої, хвилина холодної, хвилина гарячої. І закінчуйте хвилиною холодної води. Новачкам не варто виходити зразу на крижану воду. Поступово знижуйте температуру своєї води. Дайте вашій шкірі пристосуватися. Я навіть не знаю, чим ще в домашніх умовах ви можете для себе принести стільки добра. Обов'язково практикуйте. Не забудьте підписатися. Тут все про корисні звички. До зустрічі! Приємного дня!